Вітаю вас, дорогі мої глядачі. Сьогодні в нас інтегрована система Wezen від Terra Incognita. Вже трішечки відкрив пакування. Отже, ще я придумав зробити тест на швидкість закипання і на витрату газу. Але сьогодні, вже бачите, вже на вулиці досить темно, я не встигаю, тому перенесемо це буде у завтрашньому відео, ще й щось паралельно приготуємо. Може на цій системі, може не на цій системі, але все одно це буде у завтрашньому відео. А зараз я переходжу на інший ракурс, змінюю положення камери і буду показувати вам елементи цієї системи ближче. Ну що ж, давайте починати. Примус взяв газовий балончик спеціально червоного кольору. В мене тут майже не залишилось газу, але так для демонстрації вистачить. Отже, Wezen від Terra Incognita. Чудовий колір, чудовий, класний, незвичний дизайн. Потужність два і два кіловати, об'єм казаночка один літр. Розмір робочий, розмір транспортувальний, вага п'ятсот дев'яносто грамів, матеріали і дизайн. Можете натиснути на паузу і подивитись все це діло детальніше. Також можете натиснути на паузу тут і подивитись ще отут, що нам написав виробник. Досить цікаво почитати. Пакування вже було відкрито. Цю систему я вже дивився, вже відкривав, вже її збирав і навіть зняв маленьке відео. Отже, пакування тут не повне. Деякі елементи були загорнуті в папір, його я зняв. Чохол дуже місткий, дуже м'який. Terra Incognita, модель Wezen, чудово він прошит. Подвійна сіточка. Ось тут така сіточка, ось тут ось така, дуже м'яка. Давайте все відкриваємо і дивимось, що ж тут у нас таке. Конструкція ось така. Дуже приємний, класний дизайн радіатора, дуже це все діло виглядає прям приємно для ока. Terra Incognita, неопреновий чохол. Ось така от система, механізм такий закриття і відкриття. З цим механізмом ми з вами всі знайомі. Ось така ручка, покриття в ручки пластикове. Замочок стандартний. Натиснули, відкрили. І сам він майже, майже сам закривається. Кришечка, вона пластикова, має силіконову ось таку ручку. І один отвір. Отвір для виходу пари. Як ви бачите, декілька отворів якихось різної так форми для зливу звідси водички. Якщо ми, наприклад, варимо якусь там кашу, якісь макарони, наприклад, тут е, нема.
Підставка під наш із вами посуд. Тобто на цю інтегровану систему можна встановити, е, на газовий пальник можна встановити не лише ось цей е, рідний казанок, а і наш з вами посуд будь-який. Також ми з вами дуже знайомі з цими системами, з цими підставочками. Далі йде пальник. Також дизайн дуже нам всім знайомий. Колір червоний, дуже приємний. Взагалі класний дизайн. Має п'єзопідпал, клапан. Майже весь він тут виконан з латуні. Різьба буде служити дуже довго. Має п'єзо, п'єзопідпал. У нас тут з вами два паза. Ось один і ось другий. Не три, не шість, не чотири, а саме два місця кріплення. Ось і ось. Ви вже вибачте, ті люди, які знають, які користувалися інтегрованими системами, якщо я розповідаю ось так, ніби перший раз, так, вибачте мене за це, будь ласка, бо мій канал також дивляться люди, які ніколи не користувалися інтегрованими системами, тому, тому я думаю, що їм буде цікаво. Тут е, замок працює класно, тобто він дійсно фіксується. Прям нормально. По пальнику, я думаю, все. Радіатор ось такий. Матеріал анодований алюміній. Чохол можна зняти, якщо буде бажання. Прошит ось так. Радіатор в нас на зварці, на точковій. Також всередині видно, як він тут зварений, так, припаяний, зварений. Значить, дивимось на шкалу об'єму рідини. нуль цілих п'ять десятих літра у нас є відмітка і літр. А також бачимо, що е, можна і більше налити. Краще не треба, але в принципі можна. Кріплення ручки в нас ось таке. Досить зручно. Всередину вміщається газовий балон, він встає без питань от сюди, і його тут можна клацнути так. Оп, і все. І він тут зафіксований.
Це класно. Так, його я витягаю і забув вам розповісти про ще один елемент. Це підставка для газового балону. Для чого? Для того, щоб готувати з комфортом і не хвилюватись про те, що наша з вами ось ця вся вежа, бо висота інтегрованої системи значно вища, ніж просто коли тут встановлений на балон, звичайний набалонний е, пальник. І для того, щоб вся ця конструкція не впала, не перекинулась і не залишила нас без їжі, без вечері, без кави, без чаю і взагалі без гарячого. Підставка розрахована на різьбові газові балони, як ось цей на двісті тридцять грам, на сто грамів, сто грамовий ось сюди. Так, а двісті тридцять грам і чотириста п'ятдесят грам от сюди. Тут два кріплення. Все це діло в цілому виглядає досить непогано. Зроблено воно е, на совість, класно. Коштує також нормально. Вага також нормальна. Для таких грошей абсолютно ніяких питань нема. Давайте же спробуємо от сюди на пальник, спробуємо зачепити підставку для посуду. Все ось так я нібито все рівненько відкрив. Зараз буду тут шукати ці фіксатори. Все я нібито знайшов. І ось так чик і прокручую. Ось так буде виглядати наш із вами пальник з цією підставкою, коли вона встановлена. Давайте накручу відразу на балон, покажу, як підпалюється. Мені дуже подобається, що весь клапан суцільно виконан з латуні. Така сама система, як, так само, як примус робить. Відкриваю клапан і підпалюю. Виглядає ось так. Я нагадую, що газ в балоні тут вже майже нічого нема. Якщо там десять-п'ятнадцять грамів теліпається, то це чудово. Я зранку ще каву робив, тому думаю, що тут взагалі нічого не залишилось. Оп. Підпалюється з першого разу. Якість добра, але все одно, як завжди, навіть якщо в нас з вами є п'єзопідпал, все одно е, я беру запальничку.
Як резервний такий варіант, бо якщо не підпалиться там або зламається, то вийде з ладу і залишусь я без їжі, без водички. Можна повноцінно готувати, все класно, зручно. Давайте покажу, зараз все це діло я відкрию, як воно тут в інш-, в інший бік, вибачаюсь, в інший бік. Зараз потрібно ніжки поставити рівно, для того, щоб все тут легенько вискочило. Зараз. Чик. Я вибачаюсь, бо тут камера не дуже мені зручно, бо треба повернути потрібно так. Опа, все, зняв. Так, давайте показую, показую вам швиденько, вже е, рот, як то кажуть, плутається, так язик в роті. Значить, як це все діло, зараз я тут уже таке тепле, холодне. Отже, газовий балон, от сюди, от таким чином він ставиться. Чик. Підставка під низ. Можна так, можна так. Ну, було воно ось так. Тому я і показую, як воно було. Сюди перегортаю, засунув всю цю красу отак, склав підставочки ось таким чином. Вірніше, ніжки підставочки ось так. Не так, а ось так. Сюди ось так вдів, зробив там якось ось так. І можна закрити. Все щільно, нормально. Натиснув, от, от сюди натиснув на кнопочку, закрив, натиснув трішечки ось так на ручку. Оп, тросик на місце і все. Тобто, ну, щоб тросик довше служив, перед відкриванням-закриванням на ручку ось так трішечки натиснули, і він сам тут відкрився. Також натиснули, вставили і як ручник в авто. Тобто не робіть ось так, а ну краще можете робити, ну я так не роблю. Я натискаю, засунув і потім ось так. Мені чомусь здається, що так служити буде довше. Але, в принципі, як хочете. Тут я вас нічого вам не скажу. Ще не користувався, використовувати буду <clears throat> завтра. До речі, буде в мене трішечки часу. Я придумаю, що я зможу приготувати таке цікавеньке вам показати. Буду намагатись. Спеціально якісь продукти купувати для відео не буду, бо просто фізично немає часу. Вигляд ось такий. Дизайн чорний і червоний. Ось так це діло виглядає. Кому подобається дизайн, то треба прям відразу брати. Ось так можу сказати. Дивіться, як тут все чудово зроблено. Тобто нічого такого топорного, нічого не стерчить. Все класно. Досить зроблено непогано, дивіться. Покажу вам, як все прошито. Просто для того, щоб ви розуміли, як воно все виглядає.
Я так вам розповідаю, як знаєте, як ніби сам хотів би, щоб мені розповіли, коли в мене, от, наприклад, не було інтегрованої системи. І якби я от побачив таке відео, то мені було б, напевно, дуже приємно. І я б зміг, напевно, визначитись. Ну, це я так вважаю. Пакування, чохольчик всередині я вам показував чи не показував? Якщо не показував, то зараз от покажу. Тут така дрібненька сіточка, можна бачити, що вона тут отак пружинить. Прошито. Все класно, нормально. Послужить якийсь час. Значить, все всередину я сховав. Балон тут двісті тридцять грамів. І в чохлі, якщо вам цікаво раптом, ще є отут е, трішечки місця. Тобто ще можна щось таке покласти. Не гостре, так? Якщо є бажання, можна так засунути туди. Там якийсь сублімат, ча, е, стіки з кавою, е, пакетики чайні, щось таке, там якийсь цукор, спеції, щось можна придумати. В принципі, можна, можна, можна придумати. Ще можна там ще один газовий балон, там, наприклад, десь сюди там поставити, там зверху, там хопа його, отак його зробити, і тут буде стирчати тут різьба балону, наприклад. Ну там дивіться самі, коротше кажучи. Е, і ще одна така річ, ось так, як я зараз склав, це я швиденько склав е, суто для відео, як для демонстрації, так? А взагалі люди, які користуються інтегрованими системами, вони радять ось так туди всередину, не дивлячись на те, що ось тут в нас пластик, щоб нічого не подряпати, так, бо коли ми йдемо або з рюкзаком, або десь воно в нас там теліпається десь в багажнику чи де, е, все одно, все одно краще покласти якусь там ганчірочку, щось м'яке, отак туди, і потім вже поставити. Але то вже робіть, як ви хочете. Всередині е, найголовніше, так, треба було спочатку, так, але я про це забув. Все. Тут вся інформація, як все складається, як, що, куди, як крутити, як вставляти, скільки наливати, коли підпалювати. Все вказано в інструкції. До речі, тут від виробника я просто зняв. Ось така от штучка. Везен, газ, потужність, розміри, вага, матеріали. Все від виробника, будь ласка. Все, от, все тут є. Нічого я не витягнув. Інструкція одна, інструкція інша, тут якась гарантійка на рік. І ще от щось тут є таке от. Так. Знову ж таки, казанок, пальник, п'єзопідпал, туди-сюди, там розміри, з чого зроблено.
Ось. На стоп нажимаєте, на паузу, і можете собі так трішечки почитати, якщо є бажання. І зараз ще ось цю штуку вам тут покажу, щоб ви теж могли натиснути, мали змогу так натиснути на паузу і собі щось тут корисне для себе взяти. Бачите, сьогодні я трішечки не встиг, знімав коротеньке відео і вже стемніло швидко. Тому тест переношу на завтра. Завтра буде таке собі продовження, напевно. Нагадую вам, що якщо вам подобається мій контент, ви можете підтримати мене донатом, а також використовуйте мій промокод MYCAMPING для того, щоб придбати речі в моїх партнерів або піти з ними в гори, наприклад, або сплави, що вам більше подобається. Відразу кажу, що саме цю систему з цього відео, ось цю, яку я зараз тримаю в руках, можна придбати в мене, написавши мені в Instagram Direct або в Telegram, і можна її там придбати зі знижкою десять відсотків, тому що система прийшла мені на огляд і я можу її продати. Ось так. Тому пишіть. Бачите, як я нею користувався. Завтра ще один разочок я її використаю. Ну як там, закип'ячу якоїсь там водички, разочок чи може два. І, в принципі, це все. Тобто ви отримаєте нову інтегровану систему. І на відео ви маєте такий собі доказ, що вона гарно, нормально працює. Вона комплектна, без всіляких тут косяків, все, все добре, все чудово. Ось так, пишіть, купуйте. Е, посилання на нову таку інтегровану систему е, я залишу, подивитись. Можливо, вам буде цікаво. Може, і собі таку придбаєте.
Завтра буду вам намагатись показати, за скільки часу ця інтегрована система кип'ятить водичку. Також подивимось, які, яка витрата палива, і все це спробуємо трішечки замірити. Візьму ваги, зважу балон до тесту, після тесту, ну, якось ось так буде. І паралельно щось ще, напевно, щось приготую, щоб було цікавіше. Чому? Тому що сьогодні просто не встиг, тому що весь день знімав коротеньке відео. Всім величезне-величезне вам дякую. Всіх обіймаю і до нових відео. Побачимось завтра. Всім па-па.